Отже, друзі, говоримо з вами зараз про кругле обличчя. Що означає кругле обличчя? Це е, такий, доволі таке об'ємне обличчя з масивними формами, е, але з плавними. Тобто в нас плавно переходить лінія чола е, через лінію вилиць, е, так, об'ємні щоки і е, в лінію ем, підборіддя. І все це утворює такий плавний круглий контур. Отже, що не можна робити при даному обличчі? Точно не можна його повністю відкривати, тобто загладжені зачіски – це буде абсолютний мінус в корекцію. Тобто розуміємо, що тут треба додавати якісь лінії, які будуть прикривати даний об'ємний контур і видовжувати його до форми овальної. Тобто це може бути всі подовжені наші варіанти стрижок, каскадні форми, просто довга довжина, скажімо так, рівна в клієнтки може бути, так. Також, якщо клієнтка надає перевагу більш середнім довжинам, то тут можна пропонувати стрижки, де в нас йдуть видовжені пасма до обличчя. Також тут підійде ідеально будь-яка асиметрія, тобто це і бокові проділи, як мінімум, це косі гривки, це взагалі асиметричні стрижки, це може бути навіть коротка стрижка, така як, наприклад, піксі, чи якийсь асиметричний боб короткий, але, власне, асиметричний. Тобто ми не робимо тут ні чітких рівних проділів, ні загладжених зачісок, не відкриваємо, ще раз наголошую, обличчя. І також, якщо це мова йде про фарбування, звісно, що ми звертаємо увагу на кольоротип, але загалом ми повинні розуміти, що якщо будуть якісь контури біля обличчя більш темніші, вони все-таки будуть видовжувати наше кругле обличчя і надавати йому все-таки більш овальної форми. Якщо це якісь святкові зачіски, також пам'ятаємо про те, що ця зачіска не обов'язково має бути з розпущеного волосся, але обов'язково там теж має бути присутня тоді асиметрія, якась гривочка, якийсь локон, якесь пасмо, яке падає асиметрично, тоді, звісно, що це буде виступати корекцією. Тобто, насправді, вибір зачісок для такого обличчя є доволі широким, але просто при цьому треба дуже грамотно, логічно оцінювати дану ситуацію. Дякую всім за увагу, сподіваюся, що це було дуже для вас корисно і до зустрічі у нових відео.